Сутінки густішають щодня. На те й зима. Навіть до болю одного дня звикаєш. Я не дивлюся новини вже давно. Ніби це може вберегти від помилок, які не виправити. Я мовчу, ніби знову сів голос. Від смутку, від довгого крику, від застуди. Не знаю. Насправді не бачу сенсу говорити про очевидне. Я в мінусі, і все поступово завмирає, ніби майже досягнуто абсолютного нуля. Зупиняю лік, бо не маю сили лічити, а лікувати не маю змоги. Б'ю телевізор у сонячне сплетіння, прагнучи вибити з нього дух. Ніби це вбереже від смерті тих, хто вже мертвий з давніх давен до нашого сьогодення і аж до завтра, бо саме вони дали змогу жити тим, хто зараз сперечаються, грають комедію, ведуть лік минулим образам і дають гідрі ростити голову за головою, поступово поглинаючи, бо звідкіля же треба брати білок, клаптик за клаптиком мою фантазію чи надію. І кожен із них, як герої попсового фільму, молиться увечері на блакитний екран, вимовляючи самими губами «Хайль Гідра». Я зачиняю вікно, бо той шепіт нагадує набат. Я заплющую очі, бо вони обрали цей шлях, свідомо чи ні, неважливо. Вони зробили це разом. І я не в змозі більше сперечатися. Замовкаю. Роблю вигляд, що мені не шкода, і таки не шкода. Я лиш тихенько молюся, аби не почути, як лік померлих дійде до букви У.